Жителі Жовтих Вод могли помітити, як знизився рівень води у місцевих водоймах. Це і видно і тут, на водоймі Веселої Іванівки, де раніше була вода і зараз, як вона знаходиться. За останні декілька днів рівень води тут впав приблизно на двадцять п'ять сантиметрів. Про ймовірні причини дивіться далі у сюжеті. На Веселій Іванівці знижується рівень води. Жовтоводці занепокоєні станом ставка. Жителі Жовтих Вод помітили, рівень води на ставку у Веселій Іванівці стрімко падає. Як нам в телефонній розмові повідомив Ігор Кононенко, казначей громадської організації «Жовтоводське об'єднання рибалок», за останні кілька днів вода впала ще на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Основні причини очевидні, кажуть у Жовтоводському об'єднанні рибалок – розорювання русла річки фермерами, а також відсутність системної підтримки гідроспоруд. Що можна зробити? Очищення дамб вручну чи ескаваторами малоефективне. Для серйозної чистки потрібен земнеснаряд, спецтехніка, що працює з мулом і глибиною. Поки що ситуація не критична, але якщо посуха триватиме й влітку, рівень води може впасти до небезпечної межі.